Всім привіт, друзі! Вас вітає Ірина з Північної Кароліни, міста Raleigh, всі околиці, <laughs> всі навкруги. Сьогодні подивимося таунхаус в дуже класному районі, недалеко від молу Крабтрі, недалеко від Амстед парку, Лін Лейк, Шелі Лейк, також аеропорт дуже близько та ар ті пі. Ці таунхауси побудовані в цьому році і декілька ще є в наявності. Подивимось всередині. Welcome! На першому поверсі є просторий коридор, також є спальня, яка може бути кабінетом. Тут є ванна кімната та гардеробна. В ванній кімнаті є душова кабіна. Немає ванни тут, тут є душова та простора гардеробна. З першого поверху також є двері в гараж. Гараж на дві машини. Якісна підлога, покриття в гаражі. Буде легко дуже прибирати. Є також зарядка для електричного автомобіля.
Підіймаємось на другий поверх. І це, так би мовити, основний поверх. Відкрите планування. Відразу подивимось зону столової. Та такий дуже гарний балкон. Можна насолоджуватися вранці кавою або читанням улюбленої книжки. Затишний такий балкон. Тут є зона навчання, називається стаді, ванна кімната для першого, для цього поверху. Ось така стаді зона. Дивіться, ця кухня, мені подобається кольорове рішення, сіра з білим, великий дуже острів, гарна поверхня, приємна вітальня, має камін, газовий камін. В кухні є пентрі, це кладова, такий повітряний інтер'єр, але дуже затишно. На третьому поверсі в нас є три спальні. Це головна спальня, також має великий клозет, гардеробна, гарна ванна кімната з душовою кабіною.
Master bedroom. Зручне розташування. Тут у нас дві спальні, laundry room і також є ванна кімната для цих спалень. Окремий вхід з коридору. Загалом цей таунхаус має три спальні, чотири ванни кімнати, дві тисячі п'ятсот square foot і прайс, тобто ціна шістсот сорок дев'ять тисяч доларів. Якщо у вас є запитання до цього таунхаусу, до цього відео, пишіть коментарі або звертайтесь на мою імейл-адресу. Контакти та деталі я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!